Всім привіт! Продовжуємо наші уроки з малювання. І сьогодні ми будемо з вами розглядати таку тему, як малювання з розпилювачем. І, мабуть, вийде урок трохи затягнутий, бо це насправді вже не так просто, як малювання геометричними формами. Давайте перш за все розглянемо наш розпилювач, що він може. Взагалі розпилювач додає об'єму до наших малюнків, і малюнки виглядають цікавіше, ніж простими формами. Ну, по-перше, ми можемо вибрати тут різні розміри. Давайте їх ми всі розглянемо. Це розмір перший, другий, третій і четвертий. Чим більше ми стоїмо на одному місці, бачимо, що воно замальовується як а, таке коло. А, якщо ми будемо швидко так пересувати, то розпилювання буде незначним. Якщо а, збільшити час, то а, розпилювання буде все сильніше, аж допоки не стане суцільним ось таким кольором. Ну і, звичайно, чим більший розмір, тим більше воно захвачує у нас площі розпилювання. Найменший розмір – це майже вже така суцільна лінія пряма. Змішування кольорів або колористика включає в себе таке поняття, як перехід кольорів. Ну, наприклад, давайте ми розмір візьмемо великий. Є у нас два кольори, які не дуже сумісні. Ось чітко видно межу двох кольорів. Але якщо ми трошки будемо додавати одного кольору до іншого, то у нас буде ось такий перехід, який ось цю межу зробить непомітною. І а, кольори нашаровувати один на один можна різні, дуже багато. І як ми бачили з вами у малюванні феєрверка останнього відео, то на світлому фоні кольори виглядають такими блідими. Якщо ми візьмемо фон темний, ну, наприклад, той самий зелений заливку, і на ньому зробимо якесь розпилювання світле, Не переключилося, де розпилювач, світле, то воно виглядає більш яскраво. Тобто на темному фоні світлі кольори виглядають доволі яскраво. Саме ці особливості нам потрібні будуть для малювання. Так, давайте очистимо нашу площину. І будемо ми малювати сьогодні такі квіти. Можливо, перший раз не буде виходити прям так дуже красиво, і тому потрібно певне, певний час і потренуватися для того, щоб воно виходило. Звичайний, звичайну квітку можна намалювати простими фігурками. Давайте от порівняємо, візьмемо чорний колір. Ось, наприклад, у нас будуть пелюстки такі. Ми зальємо якимось кольором. А зверху накладемо ще один заливкою. Ну і е, намалювати, звичайно, можна тут пензликом е, йому стовбур. Щось погано так мишка спрацьовує. Так, стовбур і листочки з заливкою. Ну, приблизно так. Можна, звичайно, зробити е, листочки красивіше, для цього скористатися. Ось так вони будуть більш правильної форми. Але, ну, не виглядає воно як таке живе щось. Давайте тепер спробуємо намалювати квітку з вами за допомогою розпилювача. Збільшу я масштаб трошки.
Беремо розпилювач і спочатку ми намалюємо темний фон. Ось тут, мабуть, є така певна складність. Треба уявляти, що ми собі хочемо намалювати. Ну, візьмемо, давайте десь другий, другий розмір. Ми хочемо намалювати серединку. У нас зазвичай є у квітки така серединка якась яскрава. Є у нього пелюстки. Давайте візьмемо ось такої форми приблизно. Тепер можна розмір більше зробити, щоб заливка йшла швидше. Ну і а, намалюємо інші пелюстки. Потім я зроблю заливку. Але тут уже буде прям не заливка така, а зафарбовування за допомогою всього розпилювача. Те, що там десь там, ну, більша вона трошки, десь менша, я думаю, великої ролі не відіграє. Так, беремо тепер більший розмір. Повністю доводити до такої а, чорноти, до одного тону не потрібно, бо не буде тоді воно виглядати як щось таке живе, природне. Так, ось так заповнюємо потрошку. Нічого страшного, якщо є якісь помилки, у нас, ви знаєте, що вони легко виправляються за допомогою функції відміни останньої дії. Тепер давайте заповнимо наші пелюстки, зробимо їх іншого кольору, тобто накладемо, наприклад, червоний колір на наші ось ці пелюсточки. Десь, якщо ми там трошки вилазимо теж за межі, вважаю, теж нічого страшного. Серединку можна, те, що там трошки потрапляє, теж нічого страшного, я думаю, немає.
Можна на це не звертати уваги, але заповнювати її червоним кольором не потрібно. Там у нас буде серединка квітки, там, <clears throat> всі ви знаєте, середина у нас вона іншого кольору, тому лишній раз нам зайвий раз не потрібно нам туди залазити. До речі, повністю кольори перекриваються, якщо ми будемо просто так от водити, замальовувати, вони повністю перекриють нам попередній колір. Тому доводити прямо до повного, да, заповнення такого не потрібно. Беремо такі, як мазки, мабуть, сказати можна пензликом. Ну, тут у нас тільки не пензлик, а розпилювач. Якщо додати, кажуть, ось таких кольорів білих, то виглядає більш об'ємним зображенням. Ну, ось так. Так, візьмемо також інструмент пензлика і додамо ми тут, що у нас дасть там, тичинки, пестики якісь і все ось таке по колу. Те, що вони трошки будуть там відрізнятися один від одного, теж нічого страшного. Можна тут додати інший колір, чорний, серединку ще можна. Давайте візьмемо розпилювач зеленого кольору якогось. Візьмемо менший. Так, якось так. Е, можна попрацювати, бачите, більше, наприклад, над самими цими листочками. Щоб у нас не повністю були такі розмиті форми, а трохи а вони мали свою красивішу таку межу. Ну, треба, звичайно, тренуватись і, ну, як, якогось, точніше, якоїсь майстерності можна буде вже досягти, да, всередині.
Додати ось такі штуки. Ну і можна, наприклад, іншого кольору потрошки додати. Ось так. Воно не дуже помітно, але м, теж додає об'єму і а, виглядає більш природно. Так. Тепер м, треба нам намалювати стебло. Візьмемо, мабуть, найменший колір, е, найменший розмір. Спочатку давайте ми його чорним зробимо. Є листочки різні. Так, ну такий черновий варіант. Тепер ми розмір побільше, заповнимо це чорною фарбою. У нас всі ці негаразди, які були, вони зафарбуються. Теж будемо на а, чорному фоні. Взагалі, звичайно, можна робити і на іншому фоні. Ну, ми з вами поки що потренуємося саме з чорним. Так, тепер давайте накладемо сюди зелений. Все-таки стебла у нас зелені повинні бути. І у нас, от бачите, що воно трошки виглядає там десь вже непогано. Так, треба нам зробити, треба нам зробити прожилки лист, листочка є, да, які йдуть в різні боки. А, можна трошки підправити колір, зробити його десь темнішим. Так, накладаємо кольори один на один.
Так, ну і можна так побризкати світлішим кольором. О, ось так. Один, одна квітка у нас готова. Давайте зробимо іншу за таким самим принципом, ну, тільки іншої форми. Зробимо більш такою круглою. Так, розмір. Беремо поки що ось такі. Намалювали коло одне, інше. Ну, прям таку дуже правильну форму нам не потрібно. Правильних форм в природі, в принципі, не існує. Ну, тільки здаля виглядає так. Зробимо малюночок такий. Зафарбуємо. Так, ну, достатньо. Візьмемо давайте фіолетовий. Ні, жовтий. Ось такі кольори. Серединку. Не жовтий ми зробимо. Давайте підредагуємо колір. Не зовсім не буде тут чорний у нас, але темніше. Так, ну і можна, звичайно, трошки збризнути таким білим кольором.
Пензликом знову намалюємо тут якісь тичинки, чи пестики, чи що воно таке. А, ось такі. Ось така квітка. А, теж їй треба зробити стебло. Спочатку робимо чорне. А, давайте тут інший буде трошки у нас листочок. Зробили такий як фон, ну, воно так буде чорновик. Тепер беремо зелений колір. Спочатку темніший, потім світліший. І так само намалюємо теж йому прожилки. Ось такі якісь. Ну, треба не забувати про розміри. Так, ну ось якось так. Що ми можемо? Ми можемо ще розмножити наші, наші, наші квіточки. Зробити з них такий букет, просто скопіювавши прозорим сюди кудись. І а, уже у нас такий трошки а, виходить букет. Давайте ми зробимо травичку а, різнокольорову а, розпилювачем. Це великий напрос. Ну, да, ось так, з другим розміром по всім тут місцям. Ми зробимо багато, ось, а просто різними кольорами. Одним кольором, А потім іншим, ось це інший, щоб воно якось природніше виглядало. Так, ось так, квітки у нас тут ростуть світлішим. Трава у нас різна, різнобарвна така. Десь затуляє листочки, десь там на квітки падає, може йти в іншому напрямку. Так, ну і а, візьмемо, зробимо тоді задній фон, ніби це у нас тут а, блакитне, да, тут небо. Всюди, де у нас тут а, пусті місця, ось ми заповнимо їх цим блакитним кольором. Так, ну а тут, де трава, ми зробимо ось ті самі переходи. То ми трошки наляпаємо тут фарби ці блакитні. Так, залишилось нам взяти все це діло в рамочку. Якусь, якусь, без заповнення. Так, колір, колір, колір. Ось такий контрастний колір. Дуже непоганий. Напишемо, мабуть, що це у нас квіти. Квіти. Так, ось підпис. Не влазить. А, ось. Так, ось.
Квіти. Дуже добре. Ось такі у нас вийшли квіти. Мабуть, буде трошки затягнуте відео, але ну, для першого разу малювання із розпилювачем, я думаю, дуже непогано. Будемо ще малювати квіти, інші натюрморти. А на цьому, на першому, да, уроці з малювання з розпилювачем у нас сьогодні закінчено. Можемо останнє це зберегти наш шедевр. Зберегти як. Квіти. Не забувайте зберігати свої малюнки. Ага, давайте. Якщо у нас є вже подібний, ми можемо квіти один, да, інший варіант. Ось такий інструмент. Пробуйте, малюйте, діліться з друзями, підписуйтесь, будуть ще уроки. Сподіваюсь, будуть цікавіші для вас. А на цьому я кажу всім до побачення. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.